Привіт, ранок на сніданок! І знову я з моїми дітлахами. І у нас ранкові танці. Ну що, поїхали? Зараз біля мене знаходяться мужні і сильні чоловіки. Привіт, хлопці.
Привіт, я Міша Філіпчук. Хочу стати танкістом.
Йо, як зразу так. О, о. А ти як звати?
Сережа, я хочу стать космонавтом.
Зібрались тут танкіст і космонавт. Ви знаєте, вони танкісти і космонавти, вони ж друзі, правда?
Угу.
А ви теж друзі?
Да, ми допомагаємо, але чуть-чуть сваримось.
Да. А ну, допомагають, але чуть-чуть сваряться. Трошечки зовсім. Не б'єтеся?
Ну, чуть-чуть б'ємося, але з Назаром билися з Сережкою. Назар я же перестав битися, а він же, і я не бився потім. А Владу танка зламав. Ну, це що, ну, він з конструктора.
Я бачу, що ви одні збитки робите, хлопці. Ви не боїтеся, що вас покарають?
Я боюсь.
Угу. А що ти для цього робиш? Знов не слухняний, так?
Та ні, це все капризи нападають.
Ти теж б'єшся? Ні. Ти не любиш битися? Тебе б'ють.
Угу. Але я пам'ятаю, коли ми Сережку били, ну, в ліжку колись дуже давно.
Ось. А що Сережка зробив, що його били в ліжку?
Ну, ми самі так от з Сережкою не дружили, ну, і билися з ним.
Ага. Трохи били його. Ну, а битися ж не можна, хлопці.
Угу. І з Ванькою там ще, з Назаром ми так от всі ще билися він.
Ну, я так зрозуміла, у вас така трохи банда таких хлопців, які трохи б'ють когось, так?
Угу.
Ну, це, в принципі, трохи видно, що танкіст, то ти маєш бути якийсь сильний, ну правда? Ну, а слухай, а справжні танкісти, вони які мають бути?
Храблі.
Храблі. А ще які?
Сильні.
Сильні. Ага, а ти чого регочеш?
Потому что девчонки лазят по стулам там.
Ага, дівчата, то ти задивляєшся на дівчат, да? А значить, зі мною ти говорити не хочеш, да? Ага, ну так от. Поки я тут, значить, говорю з одним, другий вже на дівчат задивляється, а? І що ти там? Подобається дівчата?
Угу.
Ну, так собі скромненько сидить, дивиться.
Йому Настя подобається.
Ага, ну, в принципі, я теж Настя, то я.
А, але там ще в нас є одна, ще Настя друга.
А. Угу, значить, ще одна Настя. Ну, я потім розберуся з нею, я потім.
Бо вона там теж така слухняна.
Настя. А, о, а я теж слухняна, то може потім я якось з ним теж познайомлюся. Їде, їде в полі танк, їде через поле, через гай, через болото. І тут в болоті він застрягає. Перше. А він кричить: "Ау, спасайте мене!" Друге. Друге, він винімає свою руку і голову і чіпляється за дерево, і тягне на себе дерево, і тоді дерево тягне на себе танк. Чш. Друге, ти зрозумів, яке друге. І третій варіант. Або він бачить велику пташку, закидує на неї мотузку і тягне, тягне, і пташка отак летить, і танк підлітає, і вона так їх спасає. Який варіант правильний?
Так, друзі, ну от таке от було запитання від наших.
Ну, насправді мені дуже сподобалося, що пташка має так тащити величезний танк.
Про пташку? Давай, ти пташка, я кажу за дерево.
<laughs> Да, це теж дуже круто.
Я кажу, що рукою за дерево і танк має.
Сашко, а ти вибираєш перше, да?
Да, я вибираю перше. Як вам такий варіант відповіді? Так, ну що, дивимося, що насправді.
Дивимось правильну відповідь, давайте.
Відповідь, давайте.
Дивимось правильну відповідь.
Правильний, що дуб може сильний. Він може витягнути танка.
Угу, тобто цей правильний, що він бере рукою, чіпляється за гілку дуба, так, і витягує танк дуб.
Да, бо дуб такий сильний, крепкий.
Угу. Ти правий, давай я тобі пожму руку. Ти який сильний, ти такий сильний. Ну, давай для всіх танкістів, які бояться стати танкістами, але хочуть, що ти можеш їм побажати?
Побажати, щоб вони не боялися, вони ховалися, коли тігр на них наступає. І швидко такими кружками всі вихли, як побахкали цього тігра в дуло попали, щоб йому дуло переклинуло.
Угу. Ну, молодець. Так, і ще покажи, які сильні мають бути. Отакі сильні.
Надо, щоб, ну, я дивився на Тюнова, він там дуло загрязнив, а потім тако вистріл і дуло замкнуло.
Угу. Ну, все сходиться до дула.
Надо було таке.
Угу, я зрозуміла. Головне, що це. Ну, все, всі мужики, будьте сильні.
От такі от, дорогі друзі, у нас в ранковому розважальному шоу «Всезнайки».
Ну все, ну виграв, виграв, виграв. Подивися.
До речі, я не перший раз виграю. Колись також були такі були запитання. Сидів я Ткачов і Романіді, я вибрав самий бредовий, і я виграв.
<laughs> Тобто в тебе щось все ж таки від дитини ще залишилось, да, Сергій?
Ага.
<laughs> Якось ти з ними маєш якось да, <laughs> зв'язок з дитячим розумом.
Зв'язок.